Цікаво, а який на смак леопард? Схожий на кота? Цей твіт кулінара Євгена Клопотенка, написаний під час очікування німецьких танків «Леопард» для України, спровокував хвилю обурення і відписок. Сам автор потім запевнив, що ніколи не куштував котів, як і червонокнижних тварин, серед яких є згаданий ним леопард. Але, схоже, в багатьох лишився неприємний осад. Ми вже розповідали, як уявлення людей про те, кого та що можна їсти, змінюється з часом. А в новому випуску WAS ми поговоримо про страви європейської середньовічної кухні, які можуть викликати в нас подив, шок та огиду. Попереджаємо, дещо з почутого може зіпсувати вам апетит. Отже, почнемо з котиків. Вживання їх у їжу у середньовічній Європі не було нормою, але й не таким табу, як зараз. Рецепти з кошатиною в тогочасних кулінарних книгах – велика рідкість. Ось, наприклад, каталонська книга кухаря, написана наприкінці 15 століття. Автор Роберт Денола радить знайти товстого кота, заколоти, відділити голову від тулуба і викинути, адже той, хто їстиме котячі мізки, втратить розум і здатність мислити. Далі нещасного кота треба було очистити від усього зайвого, загорнути в тканину та закопати на день і ніч. Лише після цього тушку можна було смажити над вогнем, змастивши на початку процесу олією з часником. Готового кота автор радив розрізати як кролика і подавати на стіл. Денола запевняє, що це дуже хороша їжа. Він, до речі, служив кухарем короля Неаполя Фердинанда І. Цікаво, чи готував цю страву для монарха. А от їжаків їли значно частіше.
Їжачок, піднімись, підберись.
У французькій книзі 14 століття «Паризький господар» їх пропонують готувати так. Їжака потрібно обпалити і випотрошити. Далі зв'язати кінцівки, як курчаті, і притиснути рушником, поки він не висохне. Потім смажте його та їжте з соусом камелін або в тісті з соусом для дикої качки. Камелін був одним з найпопулярніших середньовічних соусів. Основа була така: змішати склянку оцту зі склянкою води, додати корицю, мелений імбир, гвоздику, мускатний горіх, мелегецький перець, чорний перець та сіль. У схожий спосіб паризький господар радив готувати і білок. Їсти дельфінів у більшості країн світу сьогодні це вважається неетичним, а полювання на них заборонене. А колись у Європі спокійно готували і їх, і схожих морських свиней. Англійська кулінарна книга 16 століття пропонує приготувати пудинг з морської свині. Візьміть її кров, жир, вівсянку, сіль, перець та імбир. Добре перемішайте, а потім начиніть цим кишку, мається на увазі шлунок, морської свині. Доведіть її до кипіння, але нехай, коли вариться, кипить не сильно, але довго. Потім візьміть, трохи обсмажте і подавайте на стіл.
Очевидно, виходило щось на кшталт звичної нам кров'янки. Ми звикли, що пудинг – це десерт, але англійці традиційно називали цим словом саме такий тип страв. Допомагати Збройним силам України завжди правильно і доречно. А якщо при цьому ще й виграти Porsche Panamera? Саме таку можливість надають фонд «Народна самооборона Львівщини», канал «Sumy Racing Team» та лізінгова компанія «Хапай Авто». Вони планують закупити 100 дронів DJI Mavic для ЗСУ та розігрують автівку. Для участі треба задонатити 500 гривень. Можна, звісно, більше, але кратно 500. Тоді ваші шанси на виграш зростають. Збір триватиме до 18 березня. Всі зібрані кошти підуть на дрони. До речі, Народна самооборона Львівщини, яка підтримує нашу армію з 2014 року, вже робила такий збір та завдяки йому відправила на фронт 105 мавіків. Порше розіграють у прямому ефірі на YouTube-каналі Sumy Racing Team 19 березня. Всі деталі та реквізити за посиланням в описі. Давайте поки відволічемося від шокуючих страв і поговоримо про ті, які просто видаються сучасній людині дивними. Кухня класичного середньовіччя, зрощена значною мірою не тільки на європейській, а й на арабській кулінарії, не знала чіткого поділу між смаками, і головні обідні страви не мали бути виключно солоними чи гострими, а десерт виключно солодким. Прикладом тогочасних кулінарних експериментів є рецепт голуба без кісток та з родзинками з італійської книги рецептів 15 століття під назвою «Неаполітанський кухар». Автор радить: візьміть голуба і добре його очистіть, а потім залиште, тобто занурте в міцний оцет на 25 годин. Потім добре його промийте та зробіть для нього начинку із сиру, яєць, спецій і родзинок. Насадіть на рожен або запечіть. Потім ви побачите, що в ньому немає кісток. Англійська кулінарна книга 1451 року доводить, що у гарного кухаря жодна частина туші не пропаде. Навіть оленячі роги. Цитуємо: якщо хочете приготувати смачну страву, візьміть роги молодого оленя, обпаліть їх до чистоти, зваріть їх, наріжте, додайте вина, меду і імбирного печива та проваріть усе разом. А може краще випити вино, заїсти медом і з імбирним печивом, а роги просто повісити на стіну? А нідерландська кулінарна книга 15 століття про добру і шляхетну їжу пояснювала, що робити зі статевим членом барана. Добре вимийте його і почистіть. Потім візьміть товчений шафран, жовтки 10 яєць і ложку молока. Обмажте жиром і начиніть пеніс, але стежте, щоб він не був переповнений. Бланшуйте, обдайте окропом, потім обсмажте. Посипати порошком імбиру, корицею і трохи перцю.
Імбир, кориця, перець, а особливо шафран, були маркерами дорогої їжі, адже вартість цих прянощів перевершувала вартість золота. Їхня присутність робила страву вишуканою, гідною найвищого столу, навіть якщо це баранячий пеніс. Одна з дивних рис середньовічної кухні – любов до ілюзій. Стимулом тут було не лише прагнення приготувати щось ефектне, а й довгі дні постування. Часто пісні продукти рекомендували приготувати таким чином, щоб вони виглядали як м'ясні. Англійська кулінарна книга другої половини 15 століття наводить рецепт супу з фейкових тельбухів, які насправді були мідіями. Для цього відваріть мідії, а потім добре їх наріжте, змішайте з мигдальним молоком і приготуйте густий суп. Підфарбуйте його шафраном. Мигдальне молоко у середньовіччя було справжнім спасінням для кухарів. Вони компенсували відсутність справжнього молока рослинним, готуючи не тільки густі супи, але й фальшиве масло та сир. Точно як для сучасних веганів. Проте іноді, навпаки, з м'яса готували щось позірно вегетаріанське, аби вразити гостей. А як вам така ідея з англонормандської кулінарної книги? Апельсини зі свинини. Треба взяти свинину, не надто жирну і не пісну, нарізати та перетерти в ступці, додавши сирий яєчний жовток. Білком автор радив натерти руки. Зліплені з цього фаршу кульки розміром з цибулю слід спочатку відварити в бульйоні, потім обкатати в жовтках та білках, після чого смажити на рожні. Останнє, що слід було зробити перед подачею, це посипати кульки цукром. Зрозуміло все, крім одного, чому ті кулінари вирішили, що це схоже на апельсини. А зараз конкурс. Розкажіть у коментарях про найбільш дивні страви, які вам доводилося їсти. Кухні екзотичних країн, старовинні рецепти, просто чиїсь сміливі експерименти – підійде все. Автор найцікавішої розповіді отримає в подарунок примірник книги «Від бобра до фазана. Їжа західноєвропейського середньовіччя» від видавництва «Їжак». Її написала авторка сценарію цього випуску Стефанія Демчук. Результати конкурсу оголосимо за тиждень. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Класний кухар готує не лише смачно, а й красиво. Красиво на середньовічному столі – це насамперед яскраво. Майстри докладали чималих зусиль, щоб надати своїм витворам особливого кольору. Барвники, ясна річ, були лише природні. Аугсбурзька кулінарна книга вчить 5 способам пофарбувати смажену курку. Білий колір – це густа паста з яєчних білків та борошна. Для інших до пасти з яєць та борошна додавали різні інгредієнти. Жовтий – це жовтки та шафран, зелений – петрушка, коричневий – вишневий електуарій, дуже густий джем на основі ягід та меду, чорний – товчена гвоздика, замочена на ніч зі збитими яйцями.
П'ять вже посмажених курок добряче намазували цими пастами і чекали, доки вони підсохнуть. Шоста мала зберігати натуральний колір. Може, це й красиво, однак сирі яйця та борошно загрожували у кращому випадку розладами шлунку, а в гіршому – сальмонельозом. А наступний рецепт – просто породження якоїсь хворої фантазії. Це вівендьє – страви з тварин, які насправді є живими. Назва походить від одноіменної французької кулінарної книги 15 століття, в якій пропонували кілька таких рецептів. Наприклад, курку радили облити окропом, общипати живою, а потім вимазати сумішю з жовтка, борошна і шафрана так, щоб ніхто не помітив, що вона сира. Необхідно було приспати нещасну птицю і тоді подавати на стіл. Головною метою цих маніпуляцій був шок гостей, які б намагалися відрізати від курки шматок та розбудили її, після чого курка б почала перевертати кухлі, каравки та інше столове приладдя. Можна лише уявити реакцію гостей. У наш час є люди, які намагаються готувати автентичні страви за середньовічними рецептами. Це і реконструктори, і кулінарні блогери, і професійні кухарі, і просто любителі цікавих експериментів. Сподіваємося, ніхто з них не вирішить приготувати кішку, ризикнути з'їсти фарбовану курку або познущатися над птицею за рецептом вівендьє. Однак ніщо не заважає вам під час сьогоднішньої вечері додати до смаженого м'яса корицю з цукром та відчути на смак середньовіччя. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це наш перший гетьман Вадим Макаренко, а також Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Дмитро Рештей, Данило Рум'янцев, Володимир Яковлєв, Олександр Пастушков. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.